Життя – це не те, що з тобою стається, а те, як ти на це реагуєш. Задумайтесь, чи замислювалися ви колись, що навіть найдрібніші, майже непомітні щоденні звички викарбували шлях вашого життя. А що як зміна цих незначних, на перший погляд, дрібниць здатна перевернути ваше буття до невпізнання? Уявіть, ви прокидаєтесь, бачите стелю і відчуваєте тугу, важкість на душі. Гроші, недосяжні можливості, мрії, що віддаляються з кожним днем. Більшість людей живе саме так, реагує на життя, а не творить його. Ключ до зміни долі – взяти під контроль власні думки від самого ранку до вечора. Здається банальним, але саме ця простота водить в оману. Починати день зі страху, тривоги, сумнівів – це програмувати себе на невдачу ще до того, як ви встали з ліжка. Натомість, фокус на бажаному, візуалізація успіху, віра в можливості – це той самий двигун, що штовхав вперед найвидатніших людей. Пам'ятаю один ранок багато років тому, коли все валилося. Нестабільна робота, мізерні доходи, поради кинути писати, бо ніхто цим не цікавиться. Але я сів, заплющив очі й уявив, що вже досяг мети. Бачив свої книги, людей, що дякують за зміни в їхньому житті. Це не була реальність ще. Але я живив свій розум цим образом щодня, доки він не став неминучим. Але це ж просто оптимізм, він рахунків не сплачує, скажете ви. Так, позитивне мислення не розв'язує фінансових проблем, але воно – та іскра, що запалює ваші дії. Дослідження Каліфорнійського університету показало, ті, хто починає день з чітких цілей, мають на сорок два відсотки більше шансів їх досягти. Це не магія, а програмування свідомості. А скільки часу ви витрачаєте вранці на соцмережі, негативні новини чи внутрішні скарги? Замінити ці хвилини візуалізацією бажаного – ось секрет. Бачив я блискучі уми, що руйнували кар'єри, витрачаючи більше сил на сумніви, ніж на рішення. Яскравий приклад – талановитий винахідник, якого знав ще в тисяча дев'ятсот двадцятих, геніальні ідеї, але години, проведені в обговоренні причин їхньої непрацездатності, несприятливої економіки, відсутності державної підтримки. Результат – нічого не створив. Помер з десятками зошитів, повних проєктів, що могли б змінити світ, але так і залишилися на папері. Він програв ще до початку, і все розпочалося в його голові. Щоденний контроль над думками – це тренування м'язів. Спочатку важко, негативні думки виникають автоматично.
Але звичка працює: помітили непродуктивну думку, зупиніть її. Замініть на питання, що я можу зробити зараз, щоб рухатися вперед. Ця проста зміна запускає ланцюгову реакцію, що з часом формує рішення, дії та результати. Пам'ятаю, як робив це під час Великої депресії. Багато хто втрачав все, я міг би зневіритися, але ні. Щоденне повторення, криза – це замаскована можливість. Той, хто збереже ясність, знайде золото, яке всі ігнорують. Нелегко, але це допомогло бачити можливості, що інші пропускали, і випередило мене на роки, коли економіка пішла вгору. Завдання просте, але вимагає дисципліни: сім днів, перед телефоном чи розмовами, дві хвилини на візуалізацію мети. Не просто бачити, а відчувати, ніби це вже реальність. Протягом дня замінюйте негативні думки на дії, що наближають до мети. Регулярно, без перерв. Спочатку штучно, але вже наприкінці тижня більше енергії, ідей, ясності. Важко змінити життя, починаючи з думок. А що ви втрачаєте, спробувавши? Можливо, найгірший ворог – це сценарій, що ви повторюєте у власній голові. І це, на щастя, під вашим контролем. Другий звичка, що тримає в полоні середньості, це дисципліна дії, навіть без бажання. Чекати ідеального моменту – це пастка, що непомітно руйнує мрії. Його не існує. Завжди будуть рахунки, непередбачені ситуації, термінові справи. Але ті, хто змінює життя, розуміють, дія передує мотивації, а не навпаки. Скільки разів ви казали, що почнете щось, як тільки буде більше часу, грошей, енергії? Якщо чекаєте бажання діяти, життя буде застигло. Бачив я неймовірно талановитих людей, що витрачали роки на очікування готовності. І звичайних, без особливих переваг, що досягали неможливого, просто починаючи діяти, коли інші вагалися. Один молодий продавець, якого зустрів під час досліджень, не мав досвіду, зв'язків, знань ринку, але мав щось, чого не вистачало ветеранам – готовність діяти, навіть без усіх відповідей. Поки інші обговорювали стратегії, він був на вулиці, стукав у двері, чув «ні» і вчився на кожній відмові. За два роки він обійшов продавців з десятирічним стажем. Чому? Бо розумів, справжнє навчання в русі, а не в аналізі.
А був ще один перспективний бізнесмен тисяча дев'ятсот тридцятих з новаторською ідеєю для залізничного транспорту. Інвестори були зацікавлені, технологія готова, потрібно було тільки почати. Але він хотів ідеальної готовності. Місяці перетворилися на роки. Коли нарешті підготувався, ринок змінився, конкуренти зайняли нішу, а можливість зникла. Помер з гіркотою від усвідомлення, що світ так і не побачив його винаходу. Я теж стикався з спокусою чекати ідеального моменту. Розробляв цикл лекцій про успіх. Хотів ідеального контенту, презентації, аудиторії. Друг сказав, якщо чекати ж досконалості, нікому не розповіси. Наступного дня я провів першу лекцію. Далеко не ідеально, але це відкрило двері, які ніколи б не відкрилися, якби я чекав. Дисциплінована дія генерує енергію. Як з важким вагоном, спочатку надзусилля, але чим далі, тим легше, сам рух створює імпульс. Сучасні дослідження підтверджують це. Нейронаука показує, дія, навіть без мотивації, запускає вироблення допаміну, що підвищує енергію та фокус. Мотивація – не початок, а результат дії. Більшість все ще чекає хорошого настрою. Виберіть важливе завдання, яке відкладаєте. Присвятіть йому п'ятнадцять хвилин. Якщо захочете зупинитися, зупиніться. Але, як правило, після початку хочеться продовжувати. Це сила дії, що долає опір. Щоб змінити життя, потрібно розуміти, сміливість не з'являється до дії, а під час неї. Як перейти річку, здалеку страшно, але, зробивши перший крок, бачиш, що страх зменшується. Найбільше шкода тих, хто мав все, але не міг подолати власну інертність. Вони не усвідомлювали різниця між тим, хто робить, та тим, хто лише мріє у початку, навіть без повної готовності. Найбільші успіхи від тих, хто зробив перший крок, ще не будучи готовими. Ризик діяти без підготовки менший, ніж ризик прожити життя, готуючись до того, що ніколи не почнеться. Світ не винагороджує наміри, а результати. Результати для тих, хто рухається, навіть у тумані. Є ще одна тиха звичка, що впливає не тільки на мислення, а й на швидкість досягнення мети – оточувати себе людьми, що підіймають вас, а не тягнуть вниз. Вплив середовища потужний, навіть з чіткими цілями та дисципліною, у колі страху, сумнівів, середньості, ви опинитесь там же. Як плисти проти течії, сили виснажуються, і ви там, де не хотіли б бути.
У житті немає нейтральних стосунків, вони або підштовхують, або гальмують. Коли ви ділитеся ідеями з тими, хто бачить лише перепони, знецінює амбіції, обговорює проблеми, а не рішення, ви поглинаєте обмежений погляд на світ. Це небезпечно, ви починаєте вірити, що великі мрії – це наївність, а скромність – мудрість.
And my like a
Пам'ятаю чоловіка, якого зустрів на початку своєї дослідницької діяльності на американському середньому заході. Розумний, енергійний, талановитий бізнесмен, але більшість часу проводив у колі людей, що скаржилися на економіку, уряд, відсутність можливостей. Годинами в барах обговорювали несправедливість життя та привілейованість успіху. За кілька років він став їхнім відображенням, гірким, недовірливим, пасивним.
Never forget.
Плани бізнесу замінилися виправданнями, чому не варто намагатися. Він помер, так і не спробувавши. А була молода секретарка в маленькому офісі, з низькою зарплатою та скромними перспективами. Але вона свідомо оточила себе людьми, які досягли того, чого хотіла вона. Відвідувала лекції, допомагала підприємцям, читала книжки. За кілька років її запросили керувати компанією, про яку вона раніше тільки мріяла.
Lives of millions.
Небо таланту, або поглинула менталітет, поведінку та звички тих, хто вже був на вищому рівні. Я сам стикався з цим. Коли працював над ідеями успіху, бачив, що мене оточують люди, які не вірили в це. Сміялися над дослідженнями, називали мрійником, радили знайти стабільну роботу. Негатив почав засівати сумніви. Я свідомо вибрав оточення сміливих людей, підприємців, винахідників, письменників, які вірять у силу ідей. Це не тільки зберегло мотивацію, але й прискорило прогрес. Наука підтверджує спостереження за десятиліття, наші звички, віра, навіть рівень доходу сходяться зі звичками тих, хто поруч. Якщо оточення більше скаржиться, ніж діє, критикує, ніж будує, ви поглинаєте це, як власні шаблони. Оточення продуктивних та далекоглядних людей значно підвищує ваші шанси на успіх. Зміна кола спілкування може бути болючою. Важко розлучатися зі старими друзями, колегами, родиною. Але це не про зневагу, а про захист майбутнього. Не потрібно обривати всі зв'язки, але потрібно збалансувати енергію. Якщо більшість часу ви проводите з тими, хто тягне вниз, свідомо приділяйте більше часу тим, хто підіймає вас. Вправа. Тиждень спостерігайте за своїми відчуттями після спілкування з кожною людиною.
Більше енергії та натхнення, чи втоми та зневіри? Відповіді покажуть, хто підживлює вашу візію, а хто її руйнує. Ви будете свідомо вибирати, куди інвестувати час та енергію. Процвітання рідко народжується у повній самотності. Завжди є група, що підтримує, заохочує, вимагає більше. Відсутність цієї підтримки створює ментальну самотність, що призводить до відмови. Коли ви знаходите або створюєте коло, яке вірить у вас і не боїться вимагати більше, відбувається щось потужне, цілі перестають бути бажаннями, вони стають неминучими зобов'язаннями. Якщо ви хочете змінити життя, оцініть, хто займає місце у вашій голові та серці. Тихий вплив оточення може прискорювати або уповільнювати ваш успіх, непомітно для вас. І не тільки ваші рішення формують долю, а й постійне лунання голосів, які ви вибираєте чути щодня. Звичка, що може прискорити або зруйнувати прогрес, це здатність наполягати, коли все говорить про те, що потрібно здатися. Саме в цей момент, коли обставини нестерпні, більшість здається, саме тут і виділяються ті, хто залишається. Наполегливість – це не впертість, а віра у мету, корекція шляху без зміни напрямку. Бачив я блискучих людей, що здавалися на останньому кроці до перемоги, бо страх та виснаження переконали їх у марності зусиль. І звичайних людей, що змінювали життя, бо відмовлялися відпускати мотузку, навіть коли всі кричали про неможливість. Один торговець у тисяча дев'ятсот тридцятих майже повністю втратив капітал під час кризи. Більшість закрили магазини, шукали роботу. Він – ні. Тримав магазин відкритим, навіть працюючи без прибутку. Два роки, слабкі продажі, боржники, безсонні ночі. Багато називали його дурнем. Але він продовжував, коригуючи стратегію, скорочуючи витрати, вчачись на невдачах. Коли економіка відновилася, він був одним з небагатьох, хто залишився. Результат – продаж злетів, він не тільки відновив втрачене, а й примножив статки. А був винахідник, який розробив геніальну ідею для сільськогосподарського обладнання. Роки роботи над прототипом, але після перших невдач із продажами він швидко зневірився. Менш ніж за два роки інший винахідник випустив майже ідентичний продукт і створив багатство. Різниця не в якості ідеї, а в здатності витримувати розчарування. Я сам був на межі здачі. Вклав роки у дослідження успіху, а ніхто не хоче слухати. Відмови, зневажливе ставлення, поради кинути і знайти безпечну роботу. Спонука здатися була велика. Але кожного разу, коли мене охоплювали сумніви, я згадував Ендрю Карнегі та нашу розмову про силу наполегливості.
Він сказав, більшість здається за три кроки до золота. Успіх рідко буває з першого разу, він завжди трохи далі, ніж ви хочете зупинитися. Ці слова стали моїм щитом. Я продовжував, без гарантій. Коли прийшло визнання, я зрозумів, нічого б не сталося, якби я здався. Наполегливість змінює не тільки зовнішні результати, а й структуру мозку. Резильєнтність активізує зони, пов'язані з розв'язанням проблем та регуляцією емоцій. Кожна перешкода зміцнює не тільки вашу позицію, а й вас самих. Найбільша небезпека – те, що зневіра виникає поступово. З дня відпочинку, що перетворюється на тиждень, тимчасової паузи, що стає остаточною відмовою. Наполегливість вимагає усвідомленості цього процесу. Залишайтеся вірними собі, не дозволяйте ліні обманювати вас маскою обережності. Якщо ви справді прагнете змінити своє життя, прийміть виклик, поверніться до мети, яку колись покинули. Але цього разу з чітким планом. Не здавайтесь після першої ж перешкоди. Зробіть щонайменше п'ять серйозних спроб, перш ніж навіть подумати про відступ. Після кожної невдачі запитайте себе, як я можу змінити свій підхід. Це створить внутрішній договір, який зробить набагато важче кинути справу, яка для вас важлива. У моєму житті я зрозумів, світ цінує не тих, хто швидко стартує, а тих, хто витримує, коли перший запал минає. Стільки блискучих ідей гине, не встигнувши розвісти, бо емоційний порив гасне при першій же перепоні. Часто наполегливість – це шлях крізь пустелю, не знаючи, де оазис. Але вірте, для більшості він набагато ближче, ніж здається. Тільки ті, хто йде далі, його бачать. І саме ця меншість збирає плоди, які здаються недосяжними іншим. Зрозумійте, справжня поразка – це не падіння, а зупинка, перш ніж досягти того, що могло б бути вашим. Перетворіть наполегливість на незламний звичай, рішення, прийняте один раз і підтверджуване щодня, доки досягнення мети не стане не просто можливістю, а незмінною реальністю. Головне, справжня зміна не відбувається миттєво, а в тихому накопиченні малих, правильних рішень, що повторюються щодня. Саме ця щоденна відданість власному розвитку відрізняє тих, хто лише мріє, від тих, хто справді досягає успіху. А тепер, якщо ви готові піднятися ще на одну сходинку на цій драбині знань, перегляньте наступне відео. Там ми глибше зануримося в цю тему, щоб ви стали не лише тим, хто досягає результатів, а й тим, хто надихає та змінює світ навколо, справжнім маяком надії для всіх, хто вас оточує, яскравим прикладом сили наполегливості та рішучості.